І знов, у котрий це вже раз, зійшлися ми в одній родині, щоб пом'януть той славний час, коли в офіру батьківщини себе принесли кращі з нас. Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу повік в країні не забути.
Пам'яті героїв Крут присвячується. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Великій книзі історії України з'явилась нова, щедро полита молодою кров'ю, історія, назва якої «Крути».
двадцять дев'ятого січня – День пам'яті героїв Крут. Саме там, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, відбувся бій, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і незалежність. Крути – це великий перелом на межі двох століть. На тому боці наша безмерна слабкість, невільничий дух і послух чужим богам. А на цьому боці кривава зоря нового українського світу, новий дух, нова українська віра. На цьому боці українська національна революція. Крути – це воскресіння, це початок нової доби в історії України.
Сотня літ пронеслась, як далекі громи, над землею сина.
Помні тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Україна сп'яніла від власної державності після двохсотп'ятдесятилітньої навали. Міста і села повняться радісним гомоном української мови, пісні, слова. У Києві створено український військовий клуб імені гетьмана Полуботка. Організовується перший полк імені гетьмана Хмельницького. В Криму перший Сімферопольський полк імені гетьмана Дорошенка.
Поруч з вояками Центральної Ради Переважно юнаками Київської військової школи імені Богдана Хмельницького стають триста добровольців січового куреня, студенти, гімназисти, серед яких є просто діти по чотирнадцять-п'ятнадцять років. триста юнаків, не обізнаних зі зброєю, ані з військовим мистецтвом, йдуть на захист своєї держави. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє шеститисячне військо на Київ під проводом підполковника головкома більшовицьких військ Михайла Муравйова.
Комендант юнацького куреню дав наказ відступати. Але поки це слово дійшло з одного боку колії, де були юнаки старшинської школи, на протилежний бік до студентів, хтось змінив слово з відступати на наступати. Юнаки-курсанти відійшли назад, а студенти кинулись вперед, вперед на смерть. Пішли на ворога з багнетами, бо набоїв уже не було. І падали, падали у нерівному бою. Коли зачорніла ніч, на крутянських полях лежали сотні трупів. П'янила ниву кров їх чиста, звершилося. Вже бій стихав, і впали всі, героїв триста. Останніх смілих гнів садиста в полоні всіх закатував.
Один із українських вояків, Григорій Піпський з Галичини, перед самим розстрілом починає, а всі інші підхоплюють.
Цілий
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, і вже лежать тіла юнаків на снігу, политому їхньою кров'ю.
селяни з навколишніх сіл зібрали їхні тіла та поховали за християнським звичаєм. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після звільнення Києва було закуплено двісті домовин для перевезення тіл загиблих. За допомогою місцевих селян були знайдені ями, в яких лежали тіла героїв. Однак усіх загиблих знайти не вдалося.
О Боже наш добрий, з високого неба молитву сьогодні заносим до Тебе.
За тих, хто боролись при станції Крути, за нашу державу із ворогом лютим, що в битві цій впали в цю зиму криваву, прийми їх до себе, прийми свою славу. А нам від всіх триста, о Боже, благаю, любові дай вчитись до рідного краю.
Триста юнаків-героїв пішли у безсмертя. Вони показали приклад мужності, відданості і незборимості духу. Згадаймо тих, чиї імена донесла до нас пам'ять народу.
Євген Божко-Божинський, живе вічно.
Микола Ганкевич живе вічно.
Гіба, живе вічно.
Гнаткевич живе вічно.
Кирила Головащук, живе вічно.
Гончаренко живе вічно.
Андрій Дикий, живе вічно.
Василь Дмитренко живе вічно.
Павло Кольченко, живе вічно.
Борозенко Конончук живе вічно.
Микола Корпан, живе вічно.
Микола Лизогуб живе вічно.
Володимир Наумович, живе вічно.
Оверкій Омельченко живе вічно.
Григорій Піпський, живе вічно.
Олександр Попович живе вічно.
Сидір Пурик, живе вічно.
Андрій Соколовський живе вічно.
Іван Сорокевич, живе вічно.
Євген Тернавський живе вічно.
Микола Чижів, живе вічно.
Шерстюк живе вічно.
Володимир Шульгін, живе вічно.
Впав на землю січневий мороз, срібним інієм вкрилися віти, нам сімнадцяти ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нам сімнадцяти ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нас тут триста до бою пішло, рятувати свою країну. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий дан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.